Я створила три таємні вечори, вечори жіночої ясності. Не для всіх, для тих, хто втомився від численних курсів, тренінгів, чек-листів і задачей по смарту, для тих, хто шукає коло своїх, для тих, хто відчуває, що наступний рік має бути роком особистого прориву. Коли зараз з усіх боків несеться, давайте ставити цілі, я пропоную тобі більш дорослий і зрілий підхід. Спочатку ми розберемо, а що запускає ці зміни. Я поділюся власним досвідом, про який не знає інтернет. Ми з точки глибини дослідимо твою внутрішню архітектуру, щоб у третій вечір завдяки цьому ти поставила ті цілі, які у дев'яноста відсотках мають збутися в наступному році. Бо, як кажуть інші, у моєму енергополі бажання і цілі збуваються. Знаєш, я хочу, щоб у ці три вечори ти розслабилась, відпочила, щоб було відчуття, ніби ми з тобою просто спілкуємося біля каміну. Я не буду тренером, який повчає, я буду жінкою і людиною, якій довіряють серця. Якщо тобі відгукується, не тягни. Е, програма і квитки у шапці профілю або за посиланням. Приходь сама, приходь з подругою, а приходь, якщо заскучила, приходь, як тільки, якщо плануєш коучинг, приходь, якщо ти була у мене коучингу і точно потрібно підтримати формат своїх змін. А щиро рада буду тебе бачити. До зустрічі!